Всім доброго вечора. Вечірня поїздка в Городниця. По трасі йду в сторону Городка. Точніше, на буйних селах ми дивилися. Скажу вам так, тут в районі Городка я вже дивлюсь, напевно, 10 або 15 автомобіль. І скажу, що я ще жодного авто тут не забрав. Не знаю чому, але так воно виглядає. Та, машини проскакують повний низ ринку, але халяви не буває, ви повинні це розуміти. Пробіг вроді по карвертику у нас все зійшовся, тому ми полетіли на авто. Замовник поїхав сам подивитися, все його влаштувало. Поїхав я і почалися приколи. По кузову він дуже печальний, по-перше, ржаві. Питання по крилі. Ну, я розумію, це повний низ ринку. Крило влуплена сторона, там замнутий, нормально замнутий був поріг. Сажа, бачу, милася, форсунка лиє, бачу вже, даю газку, починає жорстко тікати в плюси. Ну, завжди по одній форсунці не вартує перевіряти. Кидається всі на стенд і тоді миється сажа. Тоді все буде більш-менш працювати. ЕГР підклинює. Саме цікаво, питався, кондиціонер робочий, та без проблем, кліма робоча, тиск фреону 0 в системі. Тобто десь є утечка, радіатор, що там є. Ну, якщо він довго стояв, я думаю, що і компресор. З компресором може бути історія. Ну, ключі є два, комплектація непогана, пробіг вроді 290, вроді сходиться, карвертиком вдарився, але по всіх блоках він затертий на ноль, щоб ви розуміли. І по сажовому теж. Чому? Не зрозуміло. Видно, десь гарно підкоригнули під Car Vertical. Ось такі бувають нюанси дуже веселі. Я розумію, що повний низ ринку. Ви зараз кажете, ну але по факту в нього ще плюс коліс немає. Колодки треба поміняти. Ну я приблизно порахував там 700-800 мінімально. А то і 1000 з гаком там вкладень буде. Отакі бувають нюанси, а людина гроші впритик. Шукали, наприклад, до 8, ціна і так 8700, плюс вкласти там 700-800, ціна космос. 1500 зичити на сьогоднішній день, думаю, що сенсу взагалі немає. Ось так, я вже проїхав з дому 93 кілометри. І що, летимо без толку. Бувають такі нюанси і дуже і дуже частенько. Всім гарного дня, не купуйте кота в мішку без перевірки. Але не з ринку солодким буває. Ну, я вам рекомендую краще брати не з ринку. Доплатити $1000 і щоб нічого не робити. Плюс, там, до речі, міг бути сальник колінвалу, там ж вечором нічого не видно. Під низ заглядати потрібно і то конкретно дивитися. До речі, патрубок повітряний, перемотаний, є тріщина, акумулятор дохлий, повністю, я бачу, що він дохлий, навіть мені не треба, я навіть не підключався. Відкрутив бачок антифрізу, бачу мінімальні Плямки, тобто теплообмінник, не теплообмінник, там вже по факту, ну я не перевіряв далі. Сенсу немає, бо я стараюсь такі автомобілі не брати, тому що клієнти схочуть в майбутньому продати, звернуться до мене, а я їм допомогти не зможу, тому що по кузову печаль. Це якби я забрав, напевно, був би самий-самий важкий автомобіль у моєму житті. Ну, я буває, що я забираю з підкрасами, але технічно справний, є гарний пробіг. Ну, є нюанси. А тут незрозуміла історія по пробігу, по технічності і по кузову. Тут тільки є ціна. Я думаю, що ви зі мною згідні. Автопідбір на зв'язку. Все, я доїжджаю до Буйні села і повертаю свого будинку. Працюємо.